Що довше тривають спроби США примирити Україну та Росію, то більше ракет та дронів запускає Москва по українських містах. Лише за останні 2 тижні в результаті двох ракетних атак по Кривому Рогу і Сумах загинуло щонайменше 54 людини. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, вберегтися від балістичних атак жителям прикордонних регіонів буде вкрай складно. Між тим, військові експерти переконані у тому, що терор цивільного населення з боку Росії буде продовжуватися. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У коментарі Укрінформу міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що 13 квітня росіяни завдали ударів по Сумах двома ракетами «Іскандер-М» із проміжком у 2-2,5 хвилини. Швидкість ракети осколково-фугасної дії понад 2 кілометри за одну секунду. Таким чином, 100 кілометрів вона долає менше ніж за 45 секунд. Саме стільки часу є у жителів прикордонних регіонів, аби сховатися після оголошення повітряної тривоги. На думку військового аналітика Олега Жданова, терор цивільного населення буде продовжуватися. Він нагадав, що Дональд Трамп відреагував на ракетну атаку Росії по Сумах, назвавши її жахливою помилкою. За словами експерта, жодних помилок у даному випадку бути не могло, адже «Іскандер-М» – це високоточна ракета, що влучає саме туди, куди її направили. В інтерв'ю TSN.UA аналітик зазначив, що сьогодні українцям важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не проводити масових заходів або хоча б не афішувати їх проведення. Водночас керівництву країни слід переконувати партнерів передавати нам озброєння для захисту від російських атак. Посилаючись на слова президента Володимира Зеленського, Жданов нагадав, що сьогодні хоча б для часткового закриття повітряного простору Україні потрібно 5 дивізіонів систем ППО по 6-8 батарей. Втім, очікувати, що нам нададуть їх у стислі терміни і у повному обсязі, поки що не доводиться. У Москві різко нарощують темпи вербовки контрактників для війни з Україною. Ймовірно, це пов'язано з початком весняно-літнього наступу окупаційних військ, про який раніше повідомляв президент Володимир Зеленський і головком ЗСУ Олександр Сирський. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після кількамісячної перерви влада Москви різко посилила агітаційну кампанію з набору контрактників для війни. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у столичній мерії та міських структурах. За словами інсайдерів, в районі Москви спустили нові норми і квоти за числом завербованих для фронту. Зазначається, що наприкінці минулого року в Москві почали різко згортати агітацію, але зараз співробітникам підприємств знову доручили вішати банери з рекламою контрактів від Міноборони і розносити листівки по будинках. Ймовірно, активізація набору гарматного м'яса у Росії пов'язана з початком весняно-літньої наступальної кампанії в Україні. Про підготовку окупантів до неї президент Володимир Зеленський повідомив ще наприкінці березня. Зараз про фактичний початок наступу на Сумському і Харківському напрямку заявляє і головком ЗСУ Олександр Сирський. Відповідаючи на запит BBC Україна, в керівництві українського генштабу зазначили, що з кінця березня кількість боєзіткнень на усіх ділянках фронту зросла у понад два рази і була найбільшою з початку року. Якщо на початку березня їх було близько сотні на день, то наприкінці місяця фіксувалося вже понад 200 боєзіткнень. Сьогодні середній показник тримається на рівні 150-160 на добу. Український пілот Олексій Зубрицький, засуджений на батьківщині до 15 років в'язниці за держзраду, втік від правосуддя на Міжнародну космічну станцію. Цілком очікувано, там він опинився в компанії своїх нових друзів – росіян. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після довгого переховування 32-річний дезертир Олексій Зубрицький раптом об'явився на МКС, куди прилетів на ракеті «Союз-2А» разом із російським командиром Сергієм Рижиковим і астронавтом НАСА Джоном Кімом, пише Daily Mail. Ракета була запущена з космодрому Байконур у Казахстані і за 3 години двічі облетіла Землю, перш ніж підключилася до МКС. Український пілот увійшов до складу екіпажу експедиції 72. Тепер він досліджуватиме космос у компанії астронавтів НАСА Ніколь Айерс, Енн Маклейн і Дона Петіта, японського астронавта Такуя Оніші та російських космонавтів Кирила Пєскова, Івана Вагнера та Олексія Овчиніна. Нагадаємо, Олексій Зубрицький народився на Запоріжжі, закінчив ХНУПС і 13-го року проходив службу в авіаційній частині 204-ї Севастопольської бригади у Бельбеку. Під час окупації Криму Росією українець добровільно перейшов на бік агресора. Згодом Зубрицький приєднався до російських військ. З Криму його перевели на Кубань. Там він ніс службу на аеродромах, звідки щоночі запускають дрони в бік України. Вінницький міський суд визнав Зубрицького винним у держзраді та дезертирстві, призначивши покарання у вигляді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Європейські лідери стурбовані тим, що США можуть раптово вивести свої війська з континенту. У такому випадку Європа залишиться один на один із загрозою нападу з боку Росії. Передбачаючи такий сценарій, країни ЄС вже закликали Вашингтон координувати з ними усі дії в цьому напрямку. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За даними Bloomberg, європейські чиновники вже змирилися з тим, що адміністрація президента США Дональда Трампа наймовірніше виведе частину американських військовослужбовців із Європи. Проте вони хочуть пом'якшити найгірші наслідки таких змін, зокрема підрив інтенсивної роботи НАТО зі стримування російської агресії. Ба більше, міністри закордонних справ країн Альянсу під час зустрічі із держсекретарем США Марко Рубіо минулого тижня намагалися запевнити його в тому, що вони починають брати на себе більшу відповідальність за власну оборону. Також вони пообіцяли збільшити військові витрати, що є давньою вимогою Трампа. Європа ж натомість хотіла отримати від американських партнерів зобов'язання заздалегідь повідомляти про будь-яке виведення військ. Європейські чиновники продовжують переконувати Вашингтон у перевагах військової присутності США на континенті. Зокрема, вони заявляють про те, що американські військові демонструють політичну силу, залишаючись у Європі. Натомість передислокація з Європи логістичних Балістичних, військово-повітряних і розвідувальних засобів США матиме більший вплив на потенційні гарячі точки в Азії, ніж скорочення кількості військових. У Європі поки що не знають точної кількості та місць, яких торкнеться заплановане виведення військ США. Між тим, аналітики прогнозують, що США можуть вивести з Європи близько 20 тисяч американських солдатів. Саме таку кількість військових відправив на континент екс-президент США Джо Байден після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За найгірших сценаріїв бойові дії в Україні триватимуть до 42-го року. На думку військових аналітиків, завершення війни можливо виключно військовим шляхом. Дипломатичні методи призведуть лише до заморожування або відтермінування конфлікту. У будь-якому разі, за даними ГУР Міноборони, на завершення війни у найближчий рік очікувати не варто. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Росія залишить Україну у спокої лише у двох випадках: якщо буде розгромлена на полі бою, або якщо припинить своє існування як держава. У цьому впевнений військовий аналітик Олег Жданов. На думку експерта, розвал Російської Федерації небажаний варіант для багатьох країн. Особливо це стосується Америки, що як наддержава потребує наявності одвічного противника. Водночас розгром Росії на полі бою цілком імовірний, однак лише за умови належної військової допомоги наших партнерів, каже експерт в інтерв'ю ТСН. Якщо ж зброю поставлятимуть у сьогоднішніх темпах і обсягах, війна затягнеться ще на кілька років. Аналогічної думки притримується і очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його прогнозами, бойові дії в Україні можуть тривати до 26-27 року. Аби зупинити Росію, її необхідно позбавити танків, бронемашин і решти техніки. Виснажувати окупаційні війська слід не кількістю вбитих росіян, а обсягами знищених матеріальних запасів, вважає Жданов. В іншому випадку ця війна може тривати вічно. З посиланням на розрахунки ГУР від 23-го року експерт додає, за найпесимістичнішим сценарієм Україна може воювати з Росією до 42-го року. Втім, для цього нам доведеться оголосити 100% тотальну мобілізацію. За часткового призову ресурсів вистачить до 35-го року, а за більш-менш цивілізованої мобілізації ще максимум на 3-5 років. Водночас ресурси ворога також вичерпуються. Сьогодні українські військові розповідають, що російські танки дуже рідко використовуються на полі бою. Є напрямки, де наші війська не бачать їх по декілька місяців. На черзі артилерія, потім буде авіація, каже Жданов. Україна все ще має непогані перспективи виснажити армію ворога. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.